Привіт-привіт, другий випуск Ютубу уже готовий. З'їде з глузду, або людина просто загине, не знаю, що може навіть статися. Тому зрозуміло, що насправді все не так, що тетахілінг – це легко, тетахілінг, що великі гроші заробляються нечесним шляхом, а нечесною людиною ви не хочете бути. І пізніше, коли я пішла до Віани, а саме два таких важливих інструменти, які ми використовуємо, це є розкопка, як я в допомозі, в підтримці Тета Хілер, до якого ви можете звернутися. Привіт-привіт! Привіт-привіт! Другий випуск Ютубу уже готовий, бо ви його дивитеся, та? А я його ще тільки готую, та? <laughs> Поки записую. У мене сьогодні така от тематична футболка I'm Theta Healer. І, напевно, я сьогодні вам якраз і про це розкажу, що ж таке тетахілінг і чому я займаюся тетахілінгом, чому я вирішила бути інструктором тетахілінгу, що це таке, для чого це, про що це. Тому давайте поїхали, не будемо довго тягти. Тетахілінг – це є метод роботи із своєю підсвідомістю, це є спосіб саме діставати глибинні ваші переконання, які вам вже не служать. Тому що насправді наша підсвідомість, вона не може поділити наші переконання на негативні і позитивні. Це ми можемо зробити тільки нашою свідомістю. І тут ми з вами дійшли до того, що наш розум складається з двох складових – це є свідомість та підсвідомість. Наша свідомість займає десь 10-12% загального об'єму, підсвідомість 88-90%, уявляєте? І часто, коли я своїм студентам розказую, що таке підсвідомість, і знаєте, коли говорити тільки, що це якесь сховище переконань, і хтось запитає, а де це сховище, а де ця коробка, звісно, я не знаю, де вона знаходиться там. Але колись я читала книгу, і мені дуже сподобався такий ще момент, що коли ж ви зараз сидите мене і дивитеся, у вас відбувається процес дихання, серцебиття, травлення, виробляються якісь мінерали, якісь вітаміни, ще багато процесів в тілі, але ви цього навіть не усвідомлюєте своєю свідомістю. Тобто хтось це контролює. І саме підсвідомість контролює всі ці процеси. Є такий момент, що якщо вам віддати всі ці процеси контролювати свідомістю, то насправді ви цього не витримаєте, і або людина з'їде з глузду, або людина просто загине, не знаю, що може навіть статися. Тому цю задачу виконує підсвідомість. І наша підсвідомість працює 24/7. У неї нема вихідних, у неї нема сну, у неї немає відпочинку. Вона працює завжди. І ваша ж свідомість, вона відключається в моменти, коли ви спите, в моменти, коли ви медитуєте також. Тут є такий момент, що якраз ваша свідомість визначає, що хороше, що погане, що добре, що зле. Вона здатна до такого критичного аналізу. Підсвідомість не здатна. Тому насправді всі ваші думки підсвідомість сприймає як, знаєте, таке, от ви сказали, вона це сприйняла і така, ага, значить мені це типу треба піти і зробити.
І коли ви, наприклад, от оплачуєте комунальні послуги або просто десь витрачаєте гроші, і кожен раз ви думаєте, гроші – це складно, гроші – це важко, гроші – це зло, як це боляче витрачати гроші. Ваша підсвідомість все це мотає на вус, думає, окей, це складно, важко, добре, я тобі з цим допоможу, не буде в тебе тоді грошей, щоб не було цих усіх проблем. Розумієте? І підсвідомість насправді виконує так усі ваші задачі, які ви їй задаєте. В тетахілінгу ми якраз і працюємо із підсвідомістю для того, щоб працювати із тими переконаннями, які вже, ми називаємо їх, відслужили своє і просто не приносять вам вигоди. Ну, наприклад, ви хочете великих грошей, а у вас є переконання, що великі гроші заробляються нечесним шляхом, а нечесною людиною ви не хочете бути. Або що великі гроші – це небезпечно. І з таким переконанням, звісно, ви можете навіть заробити великі гроші, але в якийсь момент ви їх точно зіллєте, тому що це небезпека, тому що це зло. І от саме в тетахілінгу з такими переконаннями працюємо, і не тільки з такими. І це все відбувається через медитативний процес, її медитація, яку ми виконуємо, і далі точковими запитаннями, які ставить провідник, ми знаходимо саме те переконання, і дуже важливо знайти саме ті відчуття, які зв'язані із переконанням, та їх замінити. Спочатку це може виглядати як якась магія, як якась казка, що це нереально. Знаєте, я не один раз також так само думала, що для мене це взагалі не під силу, що це, можливо, якась секта, що це фігня, херня і все решта. Повірте, думала і не раз. Але я повірила, я пішла, я отримую результати. Я бачу, як змінюється моє життя. І зараз я тета-інструктор, уже я за 2 кроки до майстра тета-хілінгу, а там і сертифікат тета-хілінгу вже. І я розумію, що це просто неймовірний інструмент, і насправді підходи ви можете знайти різних, подібних, ну, не прямо як тетахілінг, та, ну, подібних, хто користується тим, що кожен користується тим, що йому підходить. Мені тетахілінг, та, моїм учням, студентам теж тетахілінг, та і багато тетахілерів є по всьому світу. Чим мені насправді подобається метод тетахілінгу? Тим, що тут доступна творчість. І тут немає, тут, звісно, є схеми, як ми проводимо розкопку. А розкопка – це якраз і є оцей процес знайти ваше переконання і його замінити. І дуже сильно вона подібна до розмови із психологом. Просто ми йдемо глибше, ми йдемо в ваше дитинство, ми йдемо в попереднє життя, ми йдемо в життя предків. І зараз це звучить «йдемо», що ж ми, як ми це туди йдемо, ми якісь двері відкриваємо і ми йдемо ногами. Ні, насправді ви в собі зберігаєте усю пам'ять. Є таке в нас магічне слово, як ДНК, та наші гени, в якому зберігається вся пам'ять насправді і передається все далі і далі. Тому що от ви скажете, Наприклад, ваше переконання «гроші – це зло», або великі гроші заробляються важкою працею. Запитаю, звідки ви це взяли, чому ви так вирішили, та? Особливо це ще можна запитати в дитини в 10-12 років, в 15-17. В більшості випадків ви отримаєте відповідь, що я бачила, що так заробляли тато й мама, або хтось так казав. А це означає, що це не ваше переконання. Але з ним ви все одно можете працювати. Це якраз переконання генетичного рівня, яке йде від вашої мами, тата, баби, діда чи навіть ще глибше. І тетахілінг нам в цьому допомагає. Допомагає нам це замінити, дати нам нове знання і відчуття. Але як і в кожній техніці, в тетахілінгу дуже важливим є момент – це дій, які ви дії потім виконуєте. Тому що, яким би ви методом не працювали, якщо ви далі, після сесії, після роботи йдете, дієте так само, як діяли, думаєте так само, як думали, говорите так само, як говорили, то програма може повернутись, переконання може повернутися. І от в тетахілінгу мені подобається та творчість. Колись на початках, коли я тільки пройшла перші курси, для мене здалося це все дуже складно. Повірте, я з першого курсу хотіла втекти, я хотіла, щоб мені взагалі повернули гроші або перенесли на наступний потік. У мене навіть була така думка: не можете перенести, повернути, забирайте собі, тільки, будь ласка, мене не чіпайте. І пізніше, коли я пішла до Віани на навчання, а Віана – це є засновниця методу, та, яка передала знання, Віана Стайбл, то я зрозуміла, що насправді все не так, що тетахілінг – це легко, тетахілінг – це просто, тетахілінг – це весело, це про творчість, і що він насправді є у кожній хвилині, кожній секунді нашого життя, його можна тут використовувати. Тим він мені і подобається, що він легко влаштовується у кожну сферу, він легко влаштовується у все ваше життя. І насправді це я поклала у свій спосіб викладання, це є фундамент мого способу викладання цього методу, тому що я сертифікований тета-інструктор, я маю право викладати, сертифікована інститутом тета-хілінгу, і після навчання я видаю сертифікат міжнародного зразка саме інституту тета-хілінгу. Після вже базового курсу ви можете йти і практикувати метод, і працювати з клієнтами, і з людьми. Але завжди я цей метод навіть позиціоную не як метод роботи із клієнтами, тому що насправді, в першу чергу, ви завжди на такі штуки приходите для себе. 100% для себе, для своєї сім'ї, для зміни свого життя. І я завжди говорю, що цей метод – це метод свободи. Це метод, де ви здобуваєте свободу, тому що ви можете собі допомогти. Ви з будь-якої ситуації можете вийти, ви знаєте, як це зробити. А навіть якщо ви стикнулися з тупіковою ситуацією, а такі теж можуть бути, тому що насправді Людина не може все в собі пропрацювати сама, бо є десь ситуації, де, ви знаєте, щось просто дуже відгукується вам, або дуже болить, або дуже глибоко сидить, або дуже довго з вами. І в такі моменти є в допомозі, в підтримці тета-хілер, до якого ви можете звернутися, коли ви проходите навчання, ви знайомитесь з великою кількістю тета-хілерів, і, відповідно, ви вже маєте контакти людини, яка вам може допомогти. І ви знаєте, після уже базового курсу ви можете практикувати, і саме ось ці от принципи, принцип творчості, принцип легкості, принцип того, що це просто, принцип того, що це взагалі істинно для вас і це природньо тетахілінг, я закладаю у курси, коли я їх веду. Насправді всі курси ведуться за однією програмою, тому що вона є затверджена інститутом, і саме курс кожного інструктора відрізняється лише манерою подачі і те, що саме кожен окремий інструктор закладає у свій курс. І ви знаєте, що ще я закладаю? Я завжди закладаю велику любов до своїх студентів. Я закладаю величезну віру і підтримку в тому, щоб вони досягли бажаного, щоб вони розвинули. Ще один мій принцип – без закритих запитань ви з курсів від мене не йдете. Тобто я завжди прошу задавати запитання, розширювати простір, отримувати нове знання, щоб потім, коли ви пішли, не виникало такого, а оцього я не розумію, а оцього я не знаю. І ще один момент такий – це є любов до методу. Тому що я цей метод не полюбила відразу. Я цей метод на декілька місяців закинула після того, як пройшла базові практиціонерські курси. І ви знаєте, я не скажу, що я шкодую про те, що я закинула, тому що я розумію, що для цього була своя причина, це мені було потрібно. І що, звісно, я проходила якісь свої моменти для того, щоб та система викладання, яка є в мене зараз, стала такою, як вона є зараз. І тому кожному студенту своєму я передаю любов до методу, любов до себе, любов до свого життя, любов до Творця і до розуміння того, що вас завжди є до кого звернутися, ви завжди, по-перше, можете опиратися на себе і на Творця, і у вас є інструмент, який просто закриває усі можливі запити у вашому житті. Тетахілінг, він має певні базові поняття, а саме два таких важливих інструменти, які ми використовуємо, це є розкопка, як я говорила, це подібне до бесіди із психологом, де ми задаємо точкові запитання і загрузки-вигрузки. Подібне до афірмацій, але відбувається в медитативному ключі і дає нам можливість вигрузити те знання, яке не потрібно, і дати нове. Може виникнути питання, як це робиться.
Ви знаєте, що насправді навіть ваше переконання, що гроші заробляються важкою працею, або що гроші заробляються тільки нечесним шляхом, ну теж, де ж ви це взяли, та? Ви цього не прожили, де ви це взяли? Це просто була фраза, яку ви десь почули в конкретний момент. А навіть якщо ви це десь прожили, все одно це інформація, яка записалася на вашому мозку у вигляді нейронного зв'язка. І в тетахілінгу ми завдяки медитативному процесу, точковим запитанням та всім інструментам, якими він володіє, ми можемо цей нейронний зв'язок забирати і створювати новий. Тому що правильні слова, чіткі слова, ті слова, які йдуть від Творця, сказані у правильний момент, тою людиною, від якої вам їх потрібно було почути, вони класно укарбовуються і створюють нейронний зв'язок. Як ці слова отримати? Через медитативний процес від Творця. Який це час правильний почути? Той час, коли ви це чуєте від провідника, він якраз є правильний. Як знайти ту правильну людину та ту людину, до якої вас тягне, яку ви відчуваєте як свого провідника, це і є правильна людина. Тому що насправді поділ на правильно-неправильно – це умовний поділ. Тому що я би чіткіше сказала, що ваше не ваше, та? Те, що вам відгукується, і те, що вам не відгукується. Тому що одній людині правильне, для вас воно неправильне, та? Для вас істина зовсім щось інше. І у нас є дуже в тетахілінгу багато інструментів, які ми можемо використовувати. Ще чим мені метод подобається, тим, що Віана завжди заохочує нас розвиватися, Віана завжди заохочує пізнавати багато чого нового, а не каже тільки присвятіть все життя повністю тетахілінгу. Вона стимулює нас пізнавати багато чого іншого. Тобто тетахілінг, він як я сказала, творчість, це відкритий метод, яким ви можете користуватися, ви можете пізнавати інші методи, додавати туди свої техніки, але це тільки в сесіях, та? Тоді ви не називаєте її чітко сесією тетахілінгу, просто своєю сесією. Та? В навчаннях я вам даю чітко метод, те, що передає Віана Стайбл, для того, щоб віддати вам чисте знання, ну і відповідно те знання, яке приходить від Творця. Кожен курс, він є особливим. І так, у мене є програма, за якою я йду, я передаю метод, але все одно є якісь моменти, якісь фрази, якісь приклади, які я проводжу конкретно тій групі, конкретно іншій, тому що саме їй це потрібно. Це про сканування та зчитування простору. Якщо вас зацікавив тетахілінг, можливо, у вас є якісь запитання щодо цього методу, буду чекати. Запрошую вас на курси, і я їх проводжу регулярно, декілька разів в рік. Заходьте на сторінку Instagram, заходьте в Telegram, пишіть, записуйтесь, підписуйтесь на канал, чекаю ваших лайків, чекаю репостів і дуже вдячна вам за увагу.